Друзі, робочий тиждень вже на фінішній прямій. Які цікаві фільми можна подивитися в етері телеканалу «Дом» у вихідні, знає журналіст «Ранку вдома» Дмитро Слівний.
Привіт, Дімо. Ну,
До...
Доброго ранку.
Да, доброго ранку, шановні.
<laughs> розповідай, на що варто звернути увагу.
Так, сьогодні у мене до вас буде пропозиція, від якої дуже важко відмовитись. А саме подивитися класику, першу е, частину гангстерської саги «Хрещений батько».
Mm.
Ну, це ж, ну, звичайно, і не од...
Я сподіваюся, що всі ви дивилися, да, а деякі з нас дивилися і не один десяток разів.
і не один раз.
А для тих, хто не дивився, я таки скажу, що у шістдесят дев'ятому році вийшов е, роман е, письменника Маріо П'юзо, який називався «Хрещений батько». Він став дуже популярним. І по цьому роману е, був знятий фільм. А потім знято, звісно, продовження. Друга частина та третя частина. У сімдесят другому році відбулася прем'єра, на якій дівчата плакали, хлопці хваталися за серце. Ну, всім зайшло. Це взагалі класика кіно, один з найкращих фільмів, які взагалі, ну, були зняті.
Так.
Я вам скажу більше, що режисеру Френсісу Форду Коппола на момент е, зйомок фільму було лише тридцять один рік. А він сам же писав сценарій разом з е, Маріо П'юзо. А коли готувалася вже е, друга картина «Хрещений батько два», то Коппола вирішив піти на сценарні курси, адже він, ну, не знав, він не був професійним сценаристом, а вирішив піти, щоб дізнатися, як професійно писати сценарії. І на першому занятті їм там було сказано, для того, щоб дізнатися, ну, приклад, да, як писати, як писати гарні сценарії, подивіться, будь ласка, «Хрещений батько». Да. Ну, і він, звісно, пішов звідти. <laughs> Ось. Тобто, давайте подивимося маленький фрагмент «Хрещеного батька». Класика.
Барзіні завдасть тобі удару перший. Він влаштує зустріч, де твою безпеку гарантуватиме людина, якій ти повністю довіряєш. І на тій зустрічі тебе вб'ють. Вино смакує мені більше, ніж раніше. Я став більше пити. Тобі корисно, тато? Я не знаю. Ти щасливий з дружиною та дітьми? Дуже? Це добре.
Так.
Крутяк.
Да. Якщо ви не знаєте сюжет, то це, звісно, історія родини, де всі займаються сімейною справою, і лише один Майкл Корлеоне, він тільки-но повернувся з армії, і тільки він сімейною справою не займається. Але обставини сталися таким чином, що і Майкл, ну, спочатку вбивають брата, а потім замах на батька, потім помирає батько. Тобто і Майкл стає головою родини та на очах трансформується від позитивного хлопця з ідеалами, ну, до керівника мафіозного клану. Він стає хрещеним батьком. Не знаю, я можу дуже довго розповідати, але краще один раз подивитися. Не пропустіть, будь ласка, дуже вам раджу. Так.
Або ще раз подивіться і зануртесь в цю дивовижну атмосферу.
Угу.
Так, що в нас ще?
Так, е, другим фільмом у нас є е, українська робота, вірніше, це копродукція, українсько-литовська, словацька робота е, під назвою «Передчуття».
Угу.
Е, це історія, уявіть собі, невеличке приморське містечко, десь дві тисячі чотирнадцятий рік, якраз це передчуття російської навали.
Так. Угу.
Коли, ну, таке трапляється, вмирає чоловік, він заповідає, що ніхто не повинен знати, де його поховали, знає тільки мати та дружина, вони нікому не розказують. Ось такі, знаєте, містечкові дрязги, кожен вирішує свої проблеми. І на тлі цих маленьких, таких от, маленьких драм відчувається передчуття великої війни. Ну, що можу сказати? Це непогано зняте кіно режисера В'ячеслава Христофовича з класним акторським складом, де реально люди знають, що вони роблять. Класно зіграли, без всяких претензій. Я б сказав, що це продовження традиції українського поетичного кіно. Якщо знаєте, там білий птах з червоною відмітиною, ось це ось туди. Поетичне кіно – це туди. Ось, я вам пропоную, ну, ще класні пейзажі, знімали під Одеською областю. Так, да, десь там. Я вам пропоную подивитися невеличкий уривок, щоб, ну, зробити висновки для себе. Непоганий рейтинг сім і чотири з десяти на ай ем ді бі, це для українського фільму досить непогано.
Угу.
Прем'єра була, якщо ми кажемо про Європу, то в Берліні, а тут прем'єра була на Молодості у двадцятому році. Прошу.
Прошу всіх встати. Суд іде.
У вас було бажання вбити його?
Є передчуття, що це буде гарне кіно.
Да, є передчуття, особливо коли на рейд стають військові російські кораблі, то з'являється якесь моторошне передчуття. І третій фільм, легкий, ранішній такий, я б сказав, фільм десятого року під назвою «Ранковий підйом». В оригіналі це Morning Glory, так називається ранкове шоу. У головній ролі з Гаррісоном Фордом, один з, мій, з моїх найулюбленіших акторів, і Дайан Кітон. Це комедійна мелодрама з уклоном все ж таки в комедію, ніж мелодраму. Ну, уявіть собі, це ранкове шоу, провальне ранкове шоу, да, не таке, як у нас.
Ми уявляємо.
<laughs> Так ось, ранкове шоу. Туди приходить дівчина-продюсер, яка лишилася попередньої роботи, у новинах, у неї там сімейна драма, а й вона вирішує з цього не дуже гарного шоу зробити конфету, цукерочку таку зробити.
Угу.
І запрошує зіркового ведучого Майкла Померая, яку його грає Гаррісон Форд. Він такий ам-, амбітний чоловік, і то він не хоче, і про моду він не хоче, і про це він не хоче. І вона знаходить е, шлях до його серця, щоб він все ж таки почав працювати і щось робити на цьому шоу. А, і у нього є соведуча, її грає Дайан Кітон, і у них там е, на екрані розвивається драма, е, як вони знаходять шлях один до одного та шлях до глядача. Е, фільм смішний. Е, і хоча він десятого року, а за ці дванадцять, а вже тринадцять років телебачення дуже змінилося. Да? У нас з'явилися е, соцмережі, ми все обробляємо швидше. Ну, нам буде і е, телеглядачам буде цікаво подивитися, як саме, ну, працює така, да? Як працює телешоу зсередини.
Ця махіна.
Це ми ж, да, це ми ж е, бачимо все як за лаштунками. Е, ну, я думаю, що той, хто подивиться, гарно проведе час. Е, да, там є де місце, де усміхнутися, і де м, трошечки помріяти, може про кохання згадати. Так що давайте уривочок.
Ми мусимо тебе звільнити. Мені дуже шкода, мала. Корпорація вимагає від нас скорочення витрат. Доведеться звільнити багатьох, а мені ще й наказали знайти для цього шоу старшого продюсера з більшим досвідом.
Секундочку, ви ж їм сказали, що не можете цього зробити, адже я тут уже давно і викладаюся на сто відсотків.
Його звати Чіп. Він... Чіп починає в понеділок. Диплом з ділової адміністрації, Колумбійський університет. За кілька років йому доручать керівництво всією станцією. А я просто не можу платити вам обом.
Бекі, слухай, мені дуже.
О, чорт. О, чорт. Чорт, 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 чорт.
Бекі, я. Вибач мені, мені дуже-дуже шкода. Я відстоював тебе скільки міг.
Да, а фільм залишає після собі, ну, таке а, гарний післясмак, як на мене.
О.
Да. Це якраз е, нормальне кіно, е, щоб, е, ну, не знаю, нормально провести час. Е, та трошки посміхнутися в наш е, важкий час. Так. Якщо буде світло, то я всім раджу.
Зараз дуже актуально.
Дякуємо тобі за таку широку палітру фільмів.
Та прям вообще. Дякую вам, що запрошуєте.
Так і є.
І хочемо нагадати, що наше ранкове шоу триває і в суботу, і неділю ранок вдома з вами чотири години з сьомої аж до одинадцятої. Добірка найкращих матеріалів за весь тиждень.